Це ось така ма- е, моделька, е, кардиган. Тут, дивіться, йде е, альпака стієчка може бути, можна ось так комірцем зробити. Вони є в різних кольорах. Тут альпака, внизу альпака. Знизу, дівчат, також замок відстібається. Наприклад, ви собі десь хочете сісти, сіли, щоб вона не розтягувалась. І назад застібнули. Ось така моделька. Взяли цю модельку, взяли ось такий гольф. Ну, можна підібрати під різний. Взяли ось такий гольф, і е, буде гарно вам поєднуватися гольфик з кардиганом. Бачите, можна придумати як хочеш. Так, однотонні кардигани. Однотонні є. Дивіться, дівчат, ось така моделька. Дивіться, ще є ось такий кардиган. Бачите? Тут, дівчатка, йдуть камінці. От по цьому малюночку ще є камінці. Я не знаю, чи ви бачите, таку зроблю вам. Бачите? Хочу таку футболку, як на вас. Нема, дівчата, такої. Нема. Е, На сорок шість розмір з капюшоном є. Е, Кофта є. І може бути альпака.